В Україні курити в офісах дозволено, щоправда, у спеціально відведених для цього місцях. Таке місце не може бути більшим за 10% від розміру усього приміщення. Тут повинна бути витяжка і плакат, на якому написано про шкоду від куріння. Ось такий має вигляд кімната для куріння в одній з київських фірм. Костянтин впевнений, заборона ні до чого не призведе, адже перевірити виконання закону майже неможливо.
Я не думаю, що, наприклад, люди більш творчі професії відмовляться від куріння в офісах.
А Віталій такою забороною не переймається. В його офісі спеціальних приміщень для куріння взагалі нема. Доводиться виходити на вулицю, на холод та вітер. Проте Віталій не засмучується через це.
Это очень удобно, потому что в офисе нету запаха дыма. То есть это не тяжело выйти покурить где-то на улице. Это,
Хоча від курилки в теплі та з диванчиком не відмовився б.
конечно, есть возможность курить где-то не на улице, тем более зимой, то, конечно, буду ходить в курилку в офисе.
А сніданок нагадує, краще ранок починати просто з кави, ніж з кави з цигаркою.